Друзі, всім привіт! Чергова розпаковочка з Аліка. Буде рубрика, може. Що цікавого з Алі. Є посилки. Ну, пробуємо. Так, перша. Будемо варварським методом. Перша. Так, є тут пусто. Ага, запакована. Розпаковуємо. Ага, це прилад. О, упаковка пом'ята. Ух ти. Ну нічого, ладно, упаковка нас мало цікава. Коробка це таке. Головне, щоб всередині. Так, друзі, це прилад для чистки е, Bluetooth наушників. Отакого плану. Тут вичищаємо, зачищаємо. Тут все чистимо, тут очистимо. Такого плану. Вони є різні, ну, вирішив. Думаю, попробую таку. Ось така. Щіточки. Ну, прикольно, так чистити щось десь. Від бруду, пилу. Гарна штука, протестимо. Побалуємося. Є таке. Так. Далі. Далі посилочка йде. Ага, тут раз посилочка. І два. Два в одному. Два. Так, дві. Більш нема нічого. Так. Перше відкриваємо. Напевно, треба все-таки якийсь придбати собі красивий ніж. Ага. Так, це у нас. Ага, це плати зарядки. Для швидкої зарядки. Це замість плат Т П сорок п'ятдесят шість. Вони можуть видавати до трьох ампер. Е, ну, у них є один такий невеличкий мінус. У них нема плати захисту, заряду перерозряду. Тому раджу використовувати їх з платами захисту заряду перерозряду. Це для літіонних акумуляторів. Сюди подаємо п'ять, Тут на виході маємо теж п'ять для зарядки, для зарядки акумуляторів. Вроді п'ять, я вже не пам'ятаю, можна потім протестимо, будемо якісь поробки виконувати. А ось тут все написано на ній. Ось, будь ласка. Та, також її можна використовувати для акумуляторів чотири тридцять п'ять вольт. Це ті полімерні деякі видають. Ось такі зарядочки цікаві. Так, добре, далі. Будемо використовувати, побач-, протестимо, побачимо, які вони в роботі. Ну, я вже їх деякі використовую. Все чудово, гарно працює. Так, тут у нас, тут у нас, ага. Це невеличкий кабель Type-C, Type-C, двадцять п'ять сантиметрів. Для чого він потрібен мені? І, до речі, він сто ватний. Ну, повинен бути сто ватний. Type-C, Type-C, двадцять п'ять сантиметрів довжина для павербанку. Щоб не тягати з собою дуже великий. Решив попробувати. Ну, подивимося, теж протестимо його, як він, скільки він видає. Зможе він через себе пропустити, скільки ампер, під нагрузкою провіримо, тестером провіримо. Буде огляд. Так, і остання посилочка, третя. Ага, ось тут уже пошвидше. Третя посилочка у нас, ага, ліхтар, який я замовляв. Тут він, до речі, дуже цікавий. Коробка, як завжди, пом'ята, тут і красний є. Ну, не будемо затягувати, дивимось. По прочитому этому пакетики. Кому подобається, класна штука. В дитинстві за такий чуть ли драки не устраивали похлопати. Це дуже велика рідкість була. Ну ладно, пакетик то добре. Так, отакий ліхтар, ліхтар ми маємо. Він, до речі, з функцією павербанка. Ну, павербанк тут так собі під Type-C зарядочка і вихід під ю ес бі А. Так, написано на ньому один ампер. Видно вам? Ага, ось. один ампер. Ну, так собі. Щось може підзарядити. Так, з двох сторон у нас коб-матриця, яка дуже добре повинна світити.
І економна також по торцю є допоміжний. Так, і коли ми закриваємо, у нас він ще можна зробили отвор, це дуже прикольно. Можна як звичайний ліхтар використовувати. Також магніт у нас є. Магніт. І крючок є. Крючок чудний такий якийсь, самий простенький. Ну, складується, цепляється. Тоже можна так. Зроблю огляд своїх всіх літ, заберу всі ліхтарі і зроблю огляд. Так, чим нам перевірити? Під рукою зараз, на жаль, нема нічого такого залізного, щоб перевірити. А як воно у нас працює, магніт. Хоча должна... А, ось. Ну, там погано видно. Ну, тримає. Тримає непогано. Так, є у нас теплий, економний теплий. Є у нас ліхтар стар... Старцановий, чи як воно буде правильно. Так, є то, що я казав. Ну, непогано все воно світить. Так, наступний режим. Наступний з цієї сторони холодний білий, можна його так поставити, положити, в руках тримати. Так. Економний білий, красний і мерехтливий красний. Ну, непогане, прикольне. О, тут уже даже сам приклеюється ю ес бі-шник. Це в комплекті, до речі, він іде. І є отака штука, можна поставити і ще за щось зацепити. Ну, до речі, непогане. Також більш детально подивимося, скільки він тут видає. Ну, тут написано, правда. Ну, подивимося, як він в темряві світить. Більш детально потім, як зберу фонарі, будемо дивитися. І тут ще, до речі, повинна тут от бути індикатор. Ну, коли я... Ага, троє є, трошки. Заряджений проїхав, до речі. Цікаво. Ну, добре. Так, ось такий міні-огляд посилочок. Далі там ще будуть. Тому, хто не підписався, підписуйтесь. Далі попереду ще дуже багато цікавого контенту. Переробок, доробок. Слідкуйте за моїм каналом. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь. До побачення.